Доки всі мовчать, я розповідаю. Друзі, якщо ви вже замітили, Уженд Воєвудський, а саме відділ іноземців, а також інші державні органи, почали відправляти документи електронічно. Що це значить? Це значить, що кожен повномоцник, а саме повномоцник – це фірма, яка працює офіційно і легально в Польщі, має обов'язок створити скриньку е, і налаштувати e‑Doręczenia до певного періоду. Це залежить е, від моменту, коли фірма була зареєстрована, і від певної діяльності. Тому скоро всі фірми будуть зобов'язані створити таку скриньку. Моя фірма вже має і отримує позитивні децизії своїх клієнтів електронно в будь-якому куточку світу. Тобто я можу перебувати в будь-якій країні і отримувати ваші позитивні децизії на свою почту. Ось такі новини. Підписуйтесь на мою сторінку. У мене все про актуальні новини в Польщі.